Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні хочу вас ознайомити ближче з сортами корейської хризантеми, ті, які вже дуже гарно квітують. І ось перший сорт, який я хочу вам представити, це мій фаворит номер 191. Сорт називається Solinea Fresh Pink. Сортосерія Solinea має ще декілька дуже чудових сортів своїх сортосерій. З ними ми будемо знайомитися пізніше. Якщо вам сподобався цей сорт, запам'ятайте, номер в каталозі 191. Сорт називається Fresh Pink, сортосерія Solinea. А зараз я вас хочу познайомити ще з однією красунею, яка в нас вже гарно квітує, і вона знаходиться під номером 178. І це у нас сортосерія Rainbow, сорт називається Циркус. Також хочу з вами поділитися інформацією, що ці пізні хризантеми можна вирощувати цілий рік за допомогою притінення та використання ретардантів. Якщо ви будете їх вирощувати саме за такою технологією, то ці квіти будуть невисокими, приземистими та матимуть дуже багато квітів. Я зараз вам покажу, як це виглядає. Ось, будь ласка, дивіться, це той самий сорт, тільки цей сорт вирощувався за технологією з притіненням та за допомогою ретардантів. Також, щоб вирости ось такі чудові хризантеми, потрібно внести відповідну кількість добрив. Тож вже в наступному сезоні я вам буду розповідати та показувати, як саме це зробити.
Тож, якщо хтось зацікавлений в такому результаті, обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цю інформацію. Тому що саме за таким вирощуванням ви зможете продавати хризантеми вже в кінці весни та ціле літо. Тож ваш сезон набагато буде довший. Одразу хочу вас попередити, що ці методи трудозатратні та потрібно буде трохи витратитись на якісь спеціальні матеріали. А зараз у нас наступний сорт, який у нас під номером 201. Він дуже схожий на попередній сорт, тому що він теж такого помаранчевого кольору з жовтими прожилками. І це у нас сортосерія Artistic, і сорт називається Armin Red. І якщо його вирощувати за такою самою технологією, про яку я вам буду розповідати в майбутньому, він буде виглядати саме так, як попередній сорт. Якщо хтось має сумніви та задає собі питання, чому ці квіти не виглядають так, як я про них розповідаю, що вони будуть виглядати, то хочу вам сказати, що вони квітують в цей час, зараз вже мало сонця, вони не отримують всього, що потрібно. А також через те, що це вже пізно і вже дуже холодно, ми теж їх не піддобрюємо, тому що це без толку, так як всі ці поживні речовини, всі ці добрива не засвоюються через температуру. А саме ці квіти вже вирощуються для того, щоб продати їх людям, щоб люди посадили в себе, і в них і так вони аж такі не будуть, як показує практика, тому що квітують пізно, і краще, щоб вони бачили одразу, що вони отримують в майбутньому. А зараз у нас наступний сорт під номером 129, сортосерія Бріз, і сорт називається Oxygen. Дуже гарна ромашка. А якщо не використовувати ретарданти, то ці сорти ростуть такої висоти, що їх можна використовувати на зрізку. Нагадаю, що це все пізні сорти. А зараз у нас наступний сорт за номером 192. І це вже відома для нас сортосерія, яка називається Соленія. І цей сорт називається Суна. В каталозі він більш такого лимонного кольору, а в нас жовтий, насичено жовтий, трохи коли починає розпускатися, то він більш помаранчевий. Дуже гарний насичений кольор.
Хочу сказати, що ми ще будемо зустрічатися з цією сортосерією, тому що ми брали дуже багато сортів цієї сортосерії. Вона зараз дуже популярна, тому що вона така трохи незвична, гарна, екзотична, а також невибаглива, і її можна з легкістю вирощувати. Як на мене, то ці квіти дуже схожі на сонечко. Наступний сорт у нас під номером 148. І це легендарна сортосерія Crystal. І новинка цього сезону сорт під назвою Sherry. Сортосерія Crystal має дуже великий вибір різних сортів, і з ними ми з вами будемо знайомитися далі, тому що ми маємо теж їх дуже багато. Хочу вам сказати, що саме цю сортосерію можна вирощувати в великих мисках, як ми вирощуємо мультифлору. І вони не утворюють велику кулю, але дуже гарно виглядають в цих мисках. Далі я вам покажу відео, як її можна вирощувати. Нагадаю, що такий спосіб підходить для вирощування з притіненням та ретардантами. Про це все я вам буду розповідати вже в наступному сезоні. Кому цікаво, обов'язково підписуйтесь, і ви будете знати, як можна вирощувати різні сорти по-іншому. Зараз я вам хочу показати, як вирощуємо ці сорти в літрових горщиках за допомогою притінення та ретардантів. Ось погляньте, як вони чудово виглядають. Ось саме так виглядають ці сорти, якщо їх обробляти 2-3 рази ретардантами і також притінювати. Притінюємо їх для того, щоб вони раніше заквітували. Як багато хто з вас знає, що хризантема – це квітка короткого дня і їй потрібно більше ночі, тоді вона починає квітувати. Тож, якщо ви вирощуєте квіти на продаж і продаєте їх не для саду, а просто для декору, то їх можна вирощувати ось саме так. І буде дуже гарно і вигідно, тому що саме такі квіти вже можна отримати на будь-яке свято, так як на Новий рік, на 8 березня, на 14 лютого. І взагалі їх можна вирощувати круглий рік.
Наступний сорт у нас під номером 137. І це теж не менш відома серія Бріз і сорт під назвою Соль. Як на мене, то цей сорт також дуже гарний, має жовтий кольор. Я вам хочу сказати, що в каталозі він представлений більш жовтого кольору, такого більш лимонного. Взагалі він такий жовтий, камера трохи не до кінця передає його такий, який він є, тому що він більш, бачите, на камері такий трохи з помаранчевим відтінком, але він такий, ну, трохи жовтуватий, але не такий, як зазначений в каталозі. Тож я хочу вам сказати, що каталог, той, що представляють нам фірми-виробники, не завжди відповідає дійсності, тому що намальоване одне, а виростає зовсім інше. Все потрібно випробувати. Тож ви завдяки нашому каналу Fazenda Flowers та нашим відео зможете побачити, який це сорт, яку має квітку, який кольор, і обрати все те, що вам сподобалось. А я нагадаю, що останній сорт був сорт сортосерії Бріз, який називається Соль. І на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, любі друзі!